Божі слова на кожен день. Увесь мій план управління, шеститисячолітній план управління, складається з трьох етапів або трьох періодів. Початковий період закону, період благодаті та період царства останніх днів. Моя робота в ці три періоди відрізняється за змістом відповідно до характеру кожного періоду. Однак на кожному етапі ця робота відповідає потребам людини, або, якщо бути більш точним, виконується з огляду на хитрощі, які використовує сатана у війні, яку я веду проти нього. Мета моєї роботи полягає у тому, щоб перемогти сатану, явити мою мудрість і всемогутність, викрити всі хитрощі сатани і тим самим врятувати всю людську расу, яка живе під владою сатани. Ця робота для того, щоб показати мою мудрість і всемогутність та виявити нестерпну огидність сатани. Більш того, вона для того, щоб дати можливість створеним істотам розрізняти добро і зло, знати, що я владика всього сущого, ясно бачити, що сатана – ворог людства, виродок, лукавий, і дозволити їм із абсолютною впевненістю визначати різницю між добром і злом, істиною і брехнею, святістю і брудом, а також тим, що величне, а що ганебне. Таким чином, необізнане людство здобуває здатність свідчити про мене, що це не я розбещую людство, і що тільки я, Творець, можу врятувати людство, можу дарувати людям те, чим вони можуть насолоджуватися. І вони пізнають, що я правитель усього сущого, а сатана – лиш одна з істот, яких я створив, і які пізніше постали проти мене. Мій шеститисячолітній план управління розділений на три етапи. І я працюю таким чином, щоб досягти результату, що дозволяє творінню свідчити про мене, розуміти мою волю та знати, що я є істина.
Тож під час раннього етапу роботи в рамках мого шеститисячолітнього плану управління я виконував роботу закону, що була роботою, в якій Єгова вів народ. Другий етап поклав початок роботі періоду благодаті в селах Юдеї. Ісус уособлює всю працю періоду благодаті. Він втілився у плоті і був прибитий до хреста, а також він розпочав період благодаті. Він був розп'ятий, щоб звершити справу відкуплення, покласти край періоду закону та почати період благодаті. Тому його названо Верховним головнокомандувачем, жертвою за гріх і відкупителем. Як наслідок, робота Ісуса відрізнялася за змістом від роботи Єгови, хоча за принципом вони були однаковими. Єгова почав період закону, заклавши основу, відправну точку для Божої роботи на землі та встановивши закони і заповіді. Це дві частини роботи, яку він виконав, і вони представляють період закону. Робота, яку Ісус здійснив у період благодаті, полягала не в тому, щоб видавати закони, а в тому, щоб виконувати їх, тим самим сповіщаючи про період благодаті та завершуючи період закону, що тривав дві тисячі років. Він був першопрохідцем, який прийшов для того, щоб розпочати період благодаті. Але основна частина його роботи полягала у відкупленні. І тому його робота також була двоякою – відкриття нового періоду та звершення роботи відкуплення через його розп'яття, після чого він відбув. І з того часу період закону закінчився і почався період благодаті.